Всім привіт! Дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися в сьогоднішнє відео, в якому я розповім вам про новісінькі парфумерні релізи на літо дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, якщо ви хочете дізнатися, про що ж зараз в тренді, що нове і що ми можемо очікувати цього сезону, то, будь ласка, продовжте перегляд. В описі буде більш корисної інформації, перегляньте. І якщо вам подобається такий контент, залиште під цим відео величезну вподобайку та не забудьте підписатися на мій канал, бо це допоможе його розвитку. А після цього давайте розпочинати. І я хочу одразу розповісти вам про новинку від італійського бренду Lorenzo Pazzaglia або Pazzaglia, яку я вже затестила раніше цього року на парфумерній виставці у Мілані Esxence під назвою Speechless. І якщо ви полюбляєте дуже потужні аромати, цей бренд дуже відомий саме неймовірно гучними ароматами, які неймовірно довго тримаються, вони справді стійкі і зазвичай дуже яскраві. І саме такий цей аромат, в якому зібрано дуже багато соковитих елементів, у нас тут багато цитрусових і фруктових нот, але вони в комбінації і з флоральними, і з деревинними нюансами, тому тут така солянка з усього, якщо, можливо, ви шукаєте новий потужний аромат, який би тримався, незважаючи на спеку, і ви хочете чогось більш дзвінкого, хрумкого. Тут навіть є абсент, я думаю, буде дуже цікаво і прохолодно, хоча я особисто чекаю на декілька інших з його новинок, які скоро вийдуть. Тож, якщо ви полюбляєте цей бренд, напишіть мені, будь ласка, який у вас улюблений аромат, а ми будемо рухатися далі до одного з моїх давніх фаворитів, це Imaginary Authors. Я дуже захоплююсь їх креативною концепцією парфумів, і в них дві новинки, одна з яких мені більш імпонує, A Little Secret, бо тут є і нота черешні, і марципану, і пачулі, якісь такі пряні алкогольні елементи. Тому я думаю, це буде така фруктова темна гурманіка, яку я люблю. А ось наступний парфум How to say Bicycle in French не дуже мені так прям, щоб, ну, зайшов, бо тут лаванда, базиліка, розмарин, шавлі. Я не, особисто не фанат таких, знаєте, дуже ароматичних парфумів в трав'яному стилі. А хоча знаю, що деяким це подобається, і, напевно, зараз, коли гурманіка дуже в тренді, таке може освіжити. Є одна не дуже приємна новина від цього бренду. Вони зняли з виробництва один з моїх улюблених ароматів їх колекції, шикарний чайний парфум Oh Unknown, але якщо ми вже заговорили за чайні аромати, новинка від Eldo під назвою Above the Waves. А, ну, мені, я думаю, буде нагадувати таку, знаєте, запашну Та чайну троянду. Вона тут в поєднанні з бергамотом, з різними чайними аспектами, деревиною та, я б сказала, такими бальзамічними аспектами через цей ладан. Тому це може бути цікаво, спокійно, троянди багато не буває, хоча вже, якщо заговорили про неї, слухайте, новинка від Lancome. І я, до речі, нещодавно своєму одному доброму другу хотіла показати гарні трояндові парфуми і одразу повела його до Lancome, бо в них ця неймовірно шикарна трояндова колекція. Хочете ем, якось познайомитися з трояндою і відчути її з усіх різних боків та кутів, обов'язково спробуйте ті аромати, бо там є і солодкі трояндові, і більш ароматичні, чисті, флоральні, темні, дзвінкі, угловаті, округлі, приємні, більш цікаві. Тобто там троянда справді на будь-який <laughs> смак. До речі, в моєї мами нереальний трояндовий сад, і там квітнуть такі троянди, вона мені розповідає про них з, усі, з, з усього світу, і вони справді відрізняються за ароматом, тому я розумію, чому парфумери так захоплюються цією королевською квіткою і створюють так багато парфумів, в яких вона відчутна, якою вони натхненні, бо троянда ніколи не вийде з моди. І ось Lancome, власне, випустив новинку Rose from the Dark, наче буде така темна троянда, але по нотах нічого цікавого, одразу хочу сказати, просто амбра, троянда і мускус. Треба тестити і відчувати. А ось наступний реліз від Рамштайну, да, зараз поговоримо і про їх новинку під назвою Kerosene, не дуже приваблива назва, але по нотах цікаво, бо є акорд шкіри, солі, шовку, мінеральних нот, мускусу, і вони а, ну, з'являються в магазин. І вони швидко, так, в принципі, з'являються в наших німецьких магазинах, тому якщо буде щось цікаве, то, можливо, я вам десь розповім про нього, обов'язково підписуйтеся на мої соціальні мережі, щоб ви були завжди, як то кажуть, updated. А я вам одразу дам апдейт і вже розповім про новинку від Lush під назвою Bikini, не Bikini Bottom, Mossy Bottom, просто мені назва нагадує Bikini Bottom через те, що я зараз абсолютно схиблена на Спанч Боб. Я не знаю, що зі мною сталося. Мені якось ем, в Ютубі запропонувало відео, чому Спанч Боб не такий наївний і глупий, як можна подумати. Я ніколи в дитинстві не дивилась Спанч Боб, я взагалі думала, що не губка, я думала, що то а, сир під водою, думала, боже, яке дурне, мені ніколи не подобалося. І ви знаєте, що подивилась те відео, не знаю чому, на мене найшло, і потім я включила його німецькою. Це була така ржака, ви просто не розумієте. Так, у мене такого ще ніколи не було. Я люблю о, українську озвучку, вона дотепна, вона цікава завжди, але я все ж таки Надаю перевагу оригіналу. І я подивилася його англійською, не смішно, українською не зайшло. Німецькою, боже, який там е, дуже смішний цей синхронний е, озвучка. Це я, я не можу, я кожного вечора зараз дивлюсь Спанч Боба. Вони живуть в Бікіні Ботом, мені здається, що це все якась пародія і стьоп. Дуже смішно, гумор прикольний, але тільки німецькою. Я дивилась ті самі серії українською і англійською. Коротше, чому я вам про це розповідаю? Mossy Bottom, дуже прикольна назва така. І я тестила цей парфум від Lush. У Lush, ну, не все так цікаво, знаєте, в них буде такої хімозної парфумерії, вона просто плоска, нецікава. Цей парфум по нотах, ну так, бергамот, сандал, нірольки, ну таке. Але звучить цікаво, він справді начебто такий мох з квітами. Мені сподобалося, скажу так просто. Але зараз давайте поговоримо про арабські новинки. Боже, немає дня, щоб араби не випустили десять новинок. Є ж багато брендів. Я, до речі, вам розповідала про мої топ-фаворити з кожного популярного бренду з Близького Сходу. Тож, якщо ви хочете затестити їх аромати, вони ж зараз супер трендові, але не знаєте, де розпочати, бо їх справді так багато. Можливо, вам моє відео буде корисним, перегляньте його. Я залишу усі корисні посилання, інформацію в описі до цього відео. А розповім вам про парфум від бренду Fragrance World під назвою Nudo Tutti Frutti. Я колись замовляла з цієї колекції такий ам, фіолетовий флакончик, сам, такий самий в формі сумочці, бо він був схожий на Оріану, і я віддала його в Україну. А цей з ананасом, з динею та акордом цих жуйок, начебто порівнюють з Кіркі, який я дуже хочу, мені сподобався цей реліз від Куртіжана. Я знаю, що він не усім зайшов, я вже знімала на нього огляд, можете подивитися, якщо хочете більш деталей і моїх відчуттів по ньому. Але його також порівнюють з Кірке від Тіціани Теренці, популярним, але нам, для мене занадто агресивним, я його не люблю, він, він, він не мій зовсім. Тому, можливо, якщо хтось вже тестив цей аромат, можете порівняти, щось сказати про нього. А я була дуже так радісно, приємно здивована, точніше, не здивована, а мені сподобалося, що Signature Pearl, новий реліз від Fragrance World, буде дюпом на мою улюблену Guidance, тому що вона ж дорогуща. Я врешті її маю і хочу зняти для вас відео з альтернативами, аналогами Guidance. І цей по нотах один в один, гарний флакон, але дуже дорогий, тому його не буду купувати. А ось дуже хочу затестити Veneno Bianco від French Avenue, бо це не начебто білоквіткова композиція, але мені сподобалося, що вони додали тіаре, а не цей банальний жасмін або туберозу, які, от якщо білоквітковий аромат, то майже Завжди з цими нотами. І в комбінації з ілангом, ох, це прям буде тропічна композиція, там ще є кокос і молоко. І якщо буде натяк на таку легку лактоніку, мені би дуже хотілося його затестити, бо тут ще й неролі, які обожнюю, можливо, вони додадуть чогось більш свіжого. Ну, коротше, дуже цікаво, напевно, якщо треба брати, то всліпу я не хочу, бо з арабами ніколи не знаєш, чи це буде хіт, чи міс, чи сподобається, чи ні. Ось ще одна новинка. Мені подобається по нотах Opus Grande від French Avenue, бо тут лічі з більш такими легкими квітами, типу водянистої лілії, півонії, амброксан, який я дуже люблю. Його порівнюють з парфумом від Amouage Lineage, який мені сподобався. Якщо щось порівнюють з Amouage, то я прям хочу спробувати. Наступний парфум порівнюють з Blanche Bête. Це новинка від French Avenue під назвою Гресія. Тут також амбретта, і молоко, і ваніль, і тубероза. Все як по нотах в тому парфумі, який мені насправді подобається цей характер. Я тестила і дюпи, і цей парфум насправді, ну, мені подобається і вартий хайпу, як на мене особисто. Але якщо ви з ним знайомі, він вам не сподобався, напишіть, будь ласка, чим, бо, як на мене, це дуже приємний аромат, який, от, знаєте, гарний приклад того, що може бути приємне і цікаве. А я особисто думаю і все не наважуюсь купити Петру від Латафи, бо я хочу ще зняти для вас відео чисто по Латафі, про ті парфуми, які я маю, що сподобалось, що не сподобалось, бо там є як і шикарні парфумерні знахідки, так і повні поразки. І мені неймовірно подобається візуал, їх реклама в інстаграмі та й навіть по нотах. Цей аромат з ромом, зі сливою, з туберозою, з кокосом, з ваніллю і цукерками звучить дуже цікаво і начебто схожий на Quattro Piazzi від Ксержофа. І це така небанальна, дуже неочікувана версія туберози, яка, ну, не схожа на більшість того, з чим ми знайомі. Тож, напишіть, будь ласка, якщо б вам було цікаво взагалі побачити а, добірку чисто по бренду Lattafa. А ми рухаємося до шикарного бренду з Греції Theodoros Kalotinis. Я його фанат, Іра колись мені його відкрила, і в мене зараз дуже багато їх ароматів. Вони створюють досить бюджетні, гарні нішові парфуми, і більшість з них в гурманському стилі я таке дуже люблю. І ця новинка Matcha Ice Cream, я обожнюю матчу, вона зараз в тренді. На жаль, в парфумерії не дуже, але у нас усюди цей е, клубничний матча, і я ж зараз абсолютно помішана на клубниці в парфумерії. Чекаю на декілька парфумів, щоб зняти вже для вас добірку з дуже популярних, ну, просто з шикарних, які мені подобаються, моїх улюблених клубничних ароматів Хоча полуниця – це не бана-, не банальна нота, і напишіть, будь ласка, взагалі, як вам полуниця в парфумерії. Важко знайти щось цікаве, але якщо знаходиш, то це прям круто. І мені подобається, що ми відходимо від груші і всього іншого, що було в трендах раніше. Полуниця – це, <laughs> як би не було банально, взагалі полуниця – це класика, да? Ну, якщо там морозиво або ще щось. Але ось в парфумерії вона вже давно не була так задіяна. І так, що я хотіла вам сказати? Цей матча ice cream, на жаль, не з полуниці, але з матча. Це моя улюблена зелена нота, бо вона така, ну, не, не просто про зелень, а матча має дуже характерний аромат, присмак, і це круто. Взагалі це крутий бренд. Сподіваюсь, що зможу затестити і цю новинку, і інші. А ось ми закінчимо це відео на дуже люкс ноті. І новинці від бренду Ormonde Jayne. В них справді круті, такі справді нішові, достойні, шикарні аромати. Завжди вони звучать дорого. І вони випустили новинку про ваніль. Ви ж знаєте, що це моя улюблена нота. Я готую для вас щось дуже цікаве з нею. В мене багато ароматів, в яких вона є, домінує, солює, і мені ніколи не вистачає гарних ванільних парфумів. Я завжди за них. І ось вони випустили ось цей аромат під назвою Vanilla Mistral. І що цікаво, тут не просто ваніль, а вона в поєднанні з такими крутезними і неочікуваними нотами. Дивіться, тут ваніль з кашміраном, з деревиною, навіть з спеціями. Це все окей, але потім додається фіалка, інжир, фісташка, яка також неймовірно зараз в трендах. І я точно поділюсь з вами <laughs> своїми фаворитами, фісташковими ароматами, і кардамон, який для мене найкраща пряна нота. І оця вишенька на торті – це гре... Ні, не грейпфрут, sorry, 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 гранат. Я такого ще ніколи не тестила, я сподіваюся його затестити. Мені, напевно, він дуже сподобається, я тільки хочу, щоб він був не за дуже такий деревинний. Але, ну, у цього бренду завжди все на вищому рівні, тож чекайте, я повернуся до вас обов'язково з, знаєте, таким апдейтом, розповім вам, якщо за те, що якісь з цих парфумів, як вони мені. А від вас я буду чекати на зворотній зв'язок, чи треба мені купувати арабів, чи цікаво вам було би побачити огляд на нові Теодорос Калатініс. Якщо ви тестили щось цікаве, пишіть у коментарях, а якщо залишилося питання, я тут, щоб на них відповісти, буду чекати на ваші лайки, вподобайки, підписки, це все допомагає моєму каналі. Купуйте парфуми з моїми знижками. Найголовніше, не забувайте донатити на зе ес у і слідкуйте за мною в соціальних мережах. Я думаю, на сьогодні це все. Скоро розповім вам про новинки в моїй колекції, тож активуйте дзвіночок і ми побачимося в наступному ролику. Всім гарного дня, слава Україні, па-па!